А їх високоповажності президент України Володимир Зеленський, президент Союзу Коморських Островів Азалі Асумані, президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоза, президент Республіки Сенегал Макі Саль, президент Республіки Замбія Хакаінде Хічілема, прем'єр-міністр Арабської Республіки Єгипет Мустафа Мадбулі.
І сьогодні побачив перспективу нашої роботи над конкретними пунктами формули миру. Звичайно, я запросив держави Африки взяти участь у глобальному саміті миру, який ми готуємо.
Шановні колеги, попрошу вас вказувати, кому конкретно ви ставите запитання. Перше запитання буде від «Ми Україна», телеканал, будь ласка.
Сьогодні я чітко сказав неодноразово на нашій зустрічі допустити будь-які переговори з Росією зараз, поки окупант на нашій землі, це заморозити війну, заморозити все. Біль і страждання. Ось така реальність.
Дякую.
Ще раз зазначу, потрібен реальний мир, а отже, реальне виведення російських військ з усієї нашої незалежної землі. І третє, Україна продемонструвала світу свою глобальну силу в питаннях безпеки, зокрема продовольча безпека світу прямо залежить від нашої здатності виробляти та експортувати продовольство. Сьогодні я представив учасникам нашої зустрічі результати наших зусиль в рамках двох експортних ініціатив – Чорноморської зернової ініціативи та гуманітарної ініціативи «Зерно з України». Ми реально допомагаємо світу і конкретно багатьом народам Африки, Азії, Європи зберігати соціальну стабільність та цінову передбачуваність,
Peut-être qu'il y a eu un problème de traduction. La feuille de route, M. Zelensky, c'est pas nous qui allons décider.
які, до речі, після нас ми вирішили поїхати до держави, яка сьогодні, відповідно, влаштувала ракетний удар по ним. Ну, це рішення їх, наскільки воно логічне, мені не дуже зрозуміло. Ми про це говорили сьогодні з лідерами, але вони лідери свободних держав, і тому це їх вибір, як і наш, захищати нашу державу, допоки ми не відновимо нашу територіальну цілісність.
Donc là, c'est une obligation de discuter, en étant sûr que là, effectivement, on
І тому що людина не готова бачити мир. Людина хоче стерти і зруйнувати повністю державу Україну. І якщо такі наміри у людини, то для мене, у мене багато запитань, яке спілкування, який діалог з цією людиною. Це перший аргумент. Друга історія про те, що ми сьогодні неодноразово говорили, Він сьогодні поступає як терорист, і ми повинні дивитись на все, що відбувається одними очима.
The United Nations has urged the Russian ammonia to be able to reach.
Просто не тільки добрива і не тільки зернові, розумієте? У нас ще вкрадені тисячі дітей, у нас ще немає питної води, у нас ще є катування, чи, як пані журналіст сказала, масові поховання.
I'd like to thank everyone for their questions. The press conference is over.